Drakdub Studio представляє Анджей Сапковський, Сага про Рейневана або Гуситська трилогія. Книга друга. Божі воїни. Частина 17, у якій до Шльонська входить табор, Рейневан починає диверсійну діяльність, а князь Болько Волошек потрапляє на колісницю історії. 1. На зустріч із табором вирушили Рейневан, Урбан Горн і Жехорс. Бісклаври і Дросельбарт поїхали під Глухолази і Нису, щоби поширювати чорну пропаганду і сіяти паніку. Шарлей і Самсон залишилися в Гземежі, вони мали приєднатися пізніше. Спочатку вони їхали трактом на Ратибор, краківським гостинцем. Однак невдовзі за Прудником почалися клопоти. Дорога була повністю запруджена біженцями, головним чином з Озоблоги і Глубчиць, звідки, як стверджували з тривогою в очах утікачі, гуситів уже видно. У плутаних недоладних повідомленнях говорилося, що спалено Остраву, що сплюндровано і знищено Гуквальди, що взято в облогу Опаву. «Гусити», – лопотіли тремтячими голосами біженці, – «ідуть страшною силою, тьмою тьмущою». Почувши це, Жехорс по-вовчому всміхнувся. Настав його час. Час сольних виступів чорної пропаганди. «Ідуть! Ідуть гусити!» – кричав він черговим утікачам, повз яких вони проїжджали, модулюючи голос так, щоб він звучав панічно. «Страшна сила! 20 тисяч озброєного люду! Ідуть, палять, мордують! Утікайте, люди! Смерть надходить! Вони вже ось-ось, їх уже видно! 40 тисяч гуситів! Ніяка сила їх не стримає!» За біженцями та їхніми навантаженими домашнім скарбом возами на дорогах з'явилося військо. Цілком зрозуміло, воно теж утікало. Лицарі, списники і стрільці з досить понурими мінами слухали звісток про те, що надходять 50 тисяч гуситів. Звісток, які викрикувалися штучно панічним голосом і були густо нафаршировані перекручуваннями або й зовсім вигаданими цитатами з Апокаліпсиса і книг пророків. «Ідуть гусити! 100 тисяч! Лихо, лихо!» «Досить», – буркнув Горн. «Стримайся трохи, надлишок шкодить». Жехорс стримався. Зрештою, вже не було кого агітувати. Гостинець опустів. А за якийсь час вони помітили два стовпи чорного диму, що били високо в небо з-за стіни лісу. «Нова церква і Кетрш», – показав головою один з останніх втікачів, який разом із дружиною і ченцем міноритів їхав на возі повному скарбу і дітей.
Уже другу добу горять. Людей побитих тамки, кажуть, стоси лежать. Се кара Божа, відповів Жехорс. Утікайте, люди, і швидко, і далеко, істинно, бо кажу вам, буде так, як тому років 20. Дійде навала аж до Легниці. Так то нас Бог карає за гріхи духовенства. Та що ви плетете? Обурився чернець. Які гріхи? З глузду з'їхали. Не слухайте його, браття. Фальшивий він пророк або зрадник. Утікайте, добрі люди, утікайте. Жехорс погнав коня, але ще обернувся в сідлі. А монахам і попам не вірте, і води по підгороддям не пийте. Вроцлавський єпископ наказав криниці позатруювати. 2. Вони минули притихлі від жаху Глубжиці. Їхали далі. Праворуч мали Опавські гори і масив грубого Есеніка. Напрямок показували дими, яких було все більше. Горіли вже не тільки Нова Церква і Кетрш, а й щонайменше 5 інших місцевостей. Виїхали на пагорб і побачили, як іде табор. Довга колона кінноти, піхоти, возів. Почули спів. Слухайте, лицарі Божі, готуйтеся вже до бою. Слава Богу до миру, відважно співайте. Антихрист уже ходить, запаленою піччю водить, пихате попівство вже плодить. Ставайте на бік Бога. 3. На чолі їдуть хоружі, над ними майорять знамена, прапор табора, білий із золотою чашею і девізом «Істина переможе». І друга хоругва, теж біла, а на ній вишиті червона чаша і золота облатка, оточені терновою короною. За хорунжами їдуть командири, покриті пилюкою і славою воїни, знамениті воєначальники. Прокоп Голий, якого легко впізнати за поставою і величезними вусищами, біля нього Маркольд із Браславець, славнозвісний таборицький проповідник та ідеолог, як і Прокоп у хутряному ковпаку і шубі, і як Прокоп співає. Співає і Ярослав із Буковини, головнокомандувач польських військ табора. Співає, страшенно фальшивлячи, Ян Блех із Тєшниці, гейтман військ. Біля Блега, не співаючи, їде на бойовому коні Блажей із Кралуп, у туніці з великою червоною чашею на обладунках. Поруч Федько з Острога, руський князь, який воює на боці гуситів, ватажок і авантюрист. Далі їдуть командири міських ополчень Зигмунд з Врамова, гейтман Шаного, і Отік з Ложі, гейтман Німбурка. За ними союзник таборитів лицар Ян Змирзлік із Свойшина. У повному обладунку. На щиті герб, три червлені пояси в срібному полі. Двоє лицарів, які їдуть опліч зі Змирзліком, теж носять герби. Польська венява, чорна буйволяча голова видніється на золотому щиті, добка Пухали, ветерана Грюнвальда, який очолює хоругву, що складається з поляків.
Срібні й червлені зубці носить на щиті Ян Товачовський зі Цвімбурка, який командує сильним загоном моравців. 4. Вітер віяв з Єсеніка. Було 11 березня року Божого 1428-го, четвер перед дружебною неділею. 5. Кінний роз'їзд, легкозбройні в капалінах і шоломах, з рогатинами. Урбан Горн, Рейнмар з Беляви, Фогельзанг. Я знаю, хто ви. Не спускає очей командир роз'їзду. Вас чекали. Брат Прокоп запитує, чи шлях вільний. Де ворожі війська? Під Глубжицями, глузливо усміхається Урбан Горн. Немає нікого. Шлях вільний, ніхто вам його не загородить. Ніде навколо нема нікого, хто би наважився. 6. Глубжицьке підгороддя палало, вогонь швидко пожирав солом'яні стріхи. Дим повністю заслоняв місто і замок, об'єкт хижих поглядів таборицьких командирів. Прокоп Голий помітив ці погляди. «Не чіпати», – повторив він, розпростуючись над поставленим посеред кузні столом. «Не чіпати мені більше ні Глубчиць, ні навколишніх сіл. Князь Вацлав заплатив випальне. Домовленість чинна. Ми дотримаємо слова». «Вони», – гаркнув проповідник Марквольд, – «не дотримають. А ми дотримаємо», – обрізав Прокоп. «Бо ми божі воїни і праведні християни. Ми дотримаємо слова, яке дали глубчицькому князеві, дідичеві Опави, принаймні доти, доки дідич Опави дотримає свого. Але якщо зрадить, якщо збройно виступить проти нас, то клянуся іменем Господнім, успадкує тільки дим і попіл». З присутніх у перетвореній на штаб кузні командирів деякі усміхнулися на думку про різанину. Ярослав із Буковини відверто зареготав, а Добко Пухала радо потер руки. Ян Блех вишкірив зуби. Очима він уже, здається, бачив пожежу і мордування. Прокоп Голий помітив усе. «Йдемо в єпископські землі», – заявив він, впираючись кулаками у розкинуті на столі мапи. «Там буде що палити, буде що плюндрувати». «Єпископ Конрад», – озвався Урбан Горн, – разом з Путою Щастоловець зосереджують війська під Нисою. На з'єднання з ними йде Ян Зембицький. Надходять теж Рупрехт, князь Любіна й Хойнова, і його брат Людвіг Опавський. Скільки їх буде вкупі? Горн подивився на Жехорса. Жехорс кивнув. Він знав, що всі чекають, якою то інформацією відзначиться славнозвісний Фогельзанг.
Єпископ, пута, князі. Жехорс підняв голову після досить тривалого підрахунку. Іоаніти зі Щегома та Малої Олесниці, найманці, міські контингенти, до того ж холопська піхота. Разом 7-8 тисяч людей, у тому й числі зо 300 списів кінноти. З боку Крапковиці Глуговка вставив Ян Змерзлік зі Свойшина, який саме повернувся з вилазки. Підходить молодий князь Болько, дідич Шополя. Його військо дійшло до Казиміжа, зайняло міст на Страдуні, стратегічну точку на тракті Ниса-Ратибор. Чи велику Болько може мати силу? Зо 300 списів кінноти, спокійно оцінив Жехорс, плюс якихось 1000 піших. Найби його зараза чортова, цього опольця, гаркнув Ярослав з Буковини. Блокує нас, загрожує флангу. Ми не можемо йти на Нису, залишивши його за спиною. То вдаримо прямо на нього, запропонував Ян Блех з Тєшниці. Усіма силами розчавімо його. Він став у такому місці, де по ньому важко буде вдарити, покрутив головою Жехорс. Страдуня розлилася, береги грузькі. А крім того, підняв голову Прокоп, час не терпить. Якщо ми в'яжемося в бій з Больком, єпископ збере більші сили, займе вигідніші позиції. Помітивши, що в нас клопоти в Ратиборі, може пробудитися регентка Гелена. Це вовчиця та її вредний синусько Миколай. Готовий прийняти радикальне рішення Пшемко Опавський, та й для Вацлава це може виявитися сильною спокусою. Це закінчилося б оточенням і битвою на багато фронтів. Ні, браття, єпископ, ось наш найбільший ворог. Тому йдемо щодуху до Ниси. Виступаємо. Головні сили на тракт, напрямо з облога. А для братів Пухали і Змерзліка у мене будуть інші завдання, але про це невдовзі. Спочатку Рейневан, брате Прокоп, молодий опольчик. Ти його знаєш, як мені здається? Болька Волошика, я вчився з ним у Празі. Чудово. Підете до нього разом з Горном як посли. Від мого імені запропонуйте йому угоду. Він не захоче, холодно промовив Урбан Горн. Нас слухати. Уповайте на Бога. Прокоп дивився на Добка Пухалу і Яна Змерзліка. Його губи викривилися в злій гримасі. На Бога й на мене. Ми зробимо так, щоб він захотів. 7. Весняна Страдуня і справді виявилася досить поважною природною перешкодою. Заболоні стояли під водою, течія омивала стовбури прибережних верб, які вже густо сріблилися пухнастими котиками. Заплави кишіли жабами. Кінь Урбана Горна танцював по гостинці, місив копитами болото. Горн натягнув повіддя.
«До князя Болька!» – гукнув він до сторожі, що стояла на мосту. «Посли!» Горн гукав вже втретє, а вартові не відповідали і не переставали цілитися в них з арбалетів і спертих на балюстради мосту гаківниць. Рейневан починав непокоїтися. Раз за разом озирався на ліс, міркуючи, чи в разі погоні вони встигнуть до нього дочвалувати. З лісу на другому березі виїхали чотири вершники. Троє зупинилися перед мостом, четвертий у повному обладунку під тупіт підків виїхав на міст. Герб на його щиті не був, як спочатку думав Рейневан, чеським орджевосом. Це був польський огончик. «Князь!» – заволав вершник. «Послів прийме. Ну те обидва сюди, на наш берег». На лицарське слово. Огончик поправив спадаючу заслону шолома, підвівся у стременах. «Та ну!» – в його голосі прозвучало здивування. «Та я ж вас знаю, ви ж бо Белява». «А ви?» – згадав Рейневан. «Лицар Кших з Костельця, так?» «Чи князь Болько?» – сухо обірвав обмін люб'язностями Урбан Горн. «Гарантує нам посольську недоторканість. Його милість князь?» – підняв панцирну долоню Кших із Костельця. «Дає слово лицаря, а панича Беляву він же не скривдить. Проїжджайте». 8. «Погляньте, погляньте», – промовив, розтягуючи слова Болько Волошек, князь Глогувка, дідич Ополя. «Прокоп, видно, почуває респект, раз настільки значних персон до мене послав, таких значних і таких славетних, щоб не сказати сумнозвісних». Свита князя, яка була при ньому під час штабної наради, загуділа і забурчала. Штаб зібрався в хаті на краю села Казімеж, а складався він з одного герольда в блакитних шатах, оздоблених золотим опольським орлом, п'яти лицарів в обладунках і одного священника, теж зрештою в панцирі, нагруднику і нарукавниках. З лицарів троє були поляками. Крім Кшиха з Костельця, князя супроводжував знайомий Рейневанові шлянський нечуя і незнайомий йому прадзвіц. Четвертий лицар мав на щиті срібний мисливський ріг Фанкельгаймів, п'ятий був йоанітом. Пан Урбан Горн, вів далі князь, міряючи послів неприємним поглядом. Відомий по всьому Шльонську головним чином завдяки наказам схопити його, які розсилають єпископ та інквізиція. І погляньте лише, мої панове, Урбан Горн, безбожник, бегард, єретик і шпигун, виступає послом на службі Прокопа Голого, архієретика та єресіарха. Йоаніт зловісно буркнув, ксьондз сплюнув. А ти? Волошек переніс погляд на Рейневана. Пристав, як я бачу, до єретиків з бебехами. Видно, ти всією душею продався сатані і самовіддано йому служиш, раз він тебе послом відправляє.
А може, єресіарх Прокоп думав, що якщо він тебе пошле, то чогось доб'ється завдяки нашій давній дружбі? Ну, якщо він на це розраховував, то прорахувався. Бо скажу, Рейневане, що коли у Шльонську всіх собак на тебе вішали, злодія та розбійника з тебе робили, приписували тобі найстрашніші злочини, включно зі зґвалтуванням дівиць, то я тебе захищав, очорнювати не дозволяв. І знаєш, що виявилося? Що я був дурний, але я порозумнішав. Закінчив князь через хвилину важкої тиші. Порозумнішав. Посольство Антихриста маю десь. Балакати з вами й не подумаю. Гей, сторожа, хапайте їх, а цього пташка взяти. Рейневан шарпнувся й аж присів. З такою силою кших з костельця придушив його. Могутніми пальцями цапнув за барки. Двоє пахолків схопили Горна за плечі, третій з великою вправністю обмотав йому мотузку навколо ліктів та шиї, затягнув, затиснув вузол. «Бог бачить!» – театральним жестом здійняв руки ксьондз. «Бог бачить, князю, що слушно чините. Нехай буде зміцнена твоя рука, коли душить гідру єресі». «Ми посли», – простогнав під утиском поляка Рейневан. «Ти дав слово». «Ви посли, але диявола, а слово дане єретикові не має сили. Горн зрадник і єретик, і ти єретик. Ти був мені колись другом, Рейневане, тому зв'язувати тебе я не наказую. Але стули пельку». Стулив. Його, князь показав на Горна рухом голови, я видам єпископові, це мій обов'язок як доброго християнина і сина церкви. Що ж до тебе, раз я вже врятував тебе по старій дружбі, і тепер теж тебе відпущу. Як це так? Вигукнув ксьондз, а Фалькенгайн та Йоаніт забурчали. Єретика відпустите? Гусита? І ти стули пельку, патер. Волошик блиснув з-під вусів зубами. І не розтуляй її, коли тебе не питають. Я випущу тебе на волю, Рейнмаре з Беляви, пам'ятаючи про нашу колишню дружбу. Але це вже востаннє, клянуся муками господніми, востаннє. Не насмілюйся мені більше траплятися на очі. Я стою на чолі хрестового війська. Невдовзі ми об'єднаємо сили з єпископською армією і разом підемо під Опаву, щоб вас, єретиків, стерти з лиця землі. Дасть Бог, оцінить вроцлавський єпископ, який з мене праведний католик. Хто зна, може простить мені за це борги. Хто зна, може поверне те, що колись був загарбав Вопольського князівства. Тож угору хрест, Бог так хоче, марш на Опаву. Там, де були передмістя Опави, обізвався зв'язаний Горн. Нині вітер розвіває пустища. Учора Прокоп уже був під Глубчицями, сьогодні він ще ближче. Болько Волошик підскочив до нього і коротко врізав кулаком у вухо. Я сказав, зашипів він, що не буду з тобою балакати, торгашу, а слухати твоїх балачок я не буду тим більше.
Рейневан. Він різко обернувся. Що він про Опаву говорив? Що буцімто її захопили? Не повірю. Пусти його, пане Кшиху. Опава оборонилася. Відпущений Рейневан розмасував плече, але передмістя пішли з димом. Пішли з димом і Кетч, і Нова церква, а до них Гуквальди і Острава. Градець над Моравицею і Глубчиці вціліли. А завдячують вони цьому виключно розважливості князя Вацлава. Він уклав договір з Прокопом, заплатив випальне і врятував князівство. Ну, принаймні його частину. Я маю в це повірити? Те, що Пшемко Опавський не став до бою, що дозволив синові укладати договори з гуситами. Князь Пшемко сидить за мурами Опавського замку, дивиться на пожежі, бо в який бік би не глянув, там пожежа. А молодий князь має, видно, свій розум. Позаздрити і наслідувати. «Бог покарає!» – вибухнув ксьондз. «Тих, хто з єретиками зноситься, укладає з ними угоди. Угода з єретиком – це угода з сатаною. Хто її укладе, той навіки проклятий. А тут на землі за життя кара...» «Милостивий князю!» – крикнув, вриваючись до хати озброєний у капаліні. «Посланець, давайте його сюди». Гонець, це було видно і чути з запаху, не щадив ні себе, ні коня. Шар зашкарублого болота покривав його до пояса, а сморід кінського поту разив на кілька кроків. «Говори». «Ідуть чехи», – важко видихнув гонець, ловлячи повітря. «Ідуть великою силою. Усе палять. Озоблога спалена, прудник узятий». «Що?» «Прудник узятий. У місті страшна різанина. Чижовиці горять, Б'яла горить, захоплена. Гусити?» «Ти з глузду відбився». «Гусити під Глогувком. А де єпископське військо? Де Ян Зембецький? Де князі Рупрахт і Людвіг? Де пан Пута?» «Під Нисою. Наказують, щоб ясний князь до них ішов чим пруткіш». «До них?» – вибухнув Волошик, стискаючи кулак на заткнутому за пояс буздигані. «Вони відступають, залишають мої маєтки і міста на поталу, а я маю йти до них. Мій Глогувок під загрозою, а я маю йти під Нису. Єпископ наказує. Конрад Олесницький, цей злодій п'янцюра й курвій, сміє мені наказувати. А ви чого баньки вилупили? Радитися, мать вашу, радитися, що робити. В атаку!» – вигукнув Йоаніт. «З нами Бог!» Може, це фальшиві звістки? Закліпав шлянський гербу Нечуя. «Йдемо під Нису», – твердо сказав Фалькенгайн. «На з'єднання з єпископом Конрадом. Буде нас сила, у генеральній битві поб'ємо єретиків, помстимося за спалені міста». Князь подивився на нього і скриготнув зубами. Не радь як мстити, радь як вберегти. «Йти на переговори?» – пробурмотів Огончик. «Заплатити випальне?
Не маю з чого, скриготнув зубами Волошек. Мій порудник, Ісусе любий, мій глогувок. Уповати треба, знову промовив ксьондз. Буде, як Бог дасть. Ось Біблія. Відкрию, як випаде, що прочитаю, тому й збутися. І зробили вони закляттям, промовив, випередивши священника Урбан Горн. Усе, що в місті від чоловіка й аж до жінки, від юнака й аж до старого, і аж до вола, і штуки дрібної худоби, і осла. Усе знищили вістрям меча. Болько Волошек шмагнув його поглядом. Горн притих, але відразу озвався Рейневан. І спалив, продовжив він, Ісусай, і поклав його вічною руїною, пусткою. І так і є аж до цього дня. Задумайся, Болько, прийми рішення, перш ніж буде запізно. Це революція, Болько, говорив він, бачачи, що П'ястович не поспішає його перебити. Світ набуває нового вигляду. Набравши великі оберти, колісниця історії мчить, і жодна сила її вже не може стримати. Ти можеш або сісти на неї, або бути нею зметеним. Вибирай. Можеш, князю, озвався Горн, бути з переможцями або серед переможених. Переможеним, стверджують класики, завжди біда. А переможцям влада й сила, бо новий вигляд світ матиме й на мапах. Що? Розумному достатньо. Кордонні стовпи, милостивий князю, буде пересунуто на користь переможців і тих, хто стане їхніми союзниками. Це що? В очах молодого князя з'явився блиск. Пропозиція? Оферта? Розумному достатньо. Блиск не зникав. І буде мені на користь, кажеш? А конкретно? Горн зверхньо усміхнувся, поглядом показав на свої пута. На жест Волошика їх негайно перерізали. Побачивши це, Фалькенгайн забурчав знову, а Йоаніт ляснув долонею по ефесу меча, а ксьондз аж підскочив. «Пане!» – заволав він. «Не слухай диявольських нашіптувань. Отруту ці гусицькі гадюки вливають у твої вуха. Пам'ятай про віру предків, пам'ятай... Стули пельку, попе!» Ксьондз підскочив ще вище. «Хто ти такий?» – заволав він ще голосніше, вимахуючи руками перед самим носом князя. «Знають тебе апостати, відступнику, з єретиками зносишся. Лицарі бий його, хто в Бога вірує. Проклинаю тебе. Проклятий будь вдома й на дворі. Проклятий будь сплячий, устаючий й ходячий». Болько Волошек на відліг гепнув його буздиганом у скроню. Залізна шестипера головка з чутним тріском розтрощила кістку. Ксьондз упав як підкошений, сіпаючись і смикаючись. Князь обернувся. На його люто перекошених губах був наказ, але йому не довелося його видавати. Поляки з випередженням читали наміри свого господаря. Кших із костельця потужним ударом сокири розбив голову Йоанітові, який уже витягував меч. Прадвід з мізерикордією штрикнув Фалькенгайна в горло. Шлянський Нечуя Потрапив уколом у спину. Трупи впали на долівку, кров розлилася калюжею. Пахолки й пажі дивилися, порозкривавши роти. «От», – широко усміхнувся огончик, – «от щасливий деньочок. Давно вже мені не доводилося вбивати хрестоносця. До війська!» – крикнув князь. «До людей! Заспокоїти, особливо німців. Якби котрий смикався, сокирою по чолу, і готуватися до відступу. До Ниси? Ні. До Крапковиць і Ополя. Виконувати. Так точно». Болько Волошик обернувся, впився палаючим поглядом у Рейневана й Горна. Він дихав швидко, голосно й нерівно. Його долоні ходили ходором. «Розумному достатньо», – хрипко вимовив він. «Ви чули, що я наказав. Відводжу військо, причому в такий спосіб, щоб уникнути контакту з вашими роз'їздами. Я не піду під Нису, не підтримаю єпископа. Прокоп повинен розглянути це як союзницький акт. Ви взамін пощадите мої маєтки, Глогувок. Але це не все. Не все, клянуся муками Спасителя. Повторите Прокопові», молодий князь гордовито підняв голову. «Повторите, що альянс зі мною вимагатиме істотних змін на мапах. Конкретно 9. Конкретно, повторив Горн, Волошик забажав вічного лена на Гуквальдів, Прошибора, Острави і Френштета. Як ми узгодили, я пообіцяв йому їх, але йому було мало. Він вимагав Намислова, Ключборка, Грижова, Рибніка, Пщини і Битома. Я пообіцяв йому їх, брате Прокопе, також, ручаючись твоїм іменем. Поспішив? Прокоп Голий відповів не одразу. Спершись спиною на бойовий віз, він, стоячи, липовою ложкою черпав з горщика затірку, підносив до рота. Молоко висихало в нього на вусах. За возом і спиною Прокопа ревіла й бушувала пожежа. Великим вогнем палало місто Глухолази. Палав, як смолоскип, дерев'яний парафіяльний костел. Вогонь пожирав дахи і стріхи. Дим бив у небо чорними клубами. Крик убієнних не стихав ні на мить. Ні, брате, не поспішив. Прокоп Голий облизав ложку. Ти вчинив слушно, пообіцявши йому від мого імені. Ми дамо йому все, що обіцяно. Болькові належить це компенсація за кривди. Бо якось так вийшло, що змерзлики Пухала, пустивши з димом Б'ялу і Прудник, з розгону спалили й його коханий Глоговок. Ми покриємо йому цю втрату. Більшість міст, яких він вимагає, і так, правду кажучи, що тільки треба буде здобути. От і побачимо під час штурмів, який з князя Болька союзник. І нагородимо відповідно до заслуг для справи.
І заслуг перед Богом, ставив з повним ротом проповідник Марквальд. Дідич Ополя має прийняти причастя з чаші і присягнути 4 статтями. Прийде й на це час. Прокоп відклав миску. Закінчуйте їсти. На вусах Прокопа засихали молоко й борошно з затірки. За спиною Прокопа місто глухолази перетворювалося на попелище. Мордовані мешканці вили різними голосами. Приготуватися до виступу. На Нису, божі воїни! На Нису. Кінець 17-ї частини.